Ментальне здоров'я – турбота про себе. Якщо сумно тобі стало і думки темні лягли, сядь, послухай тишу зранку. Чуєш пісню, як вітри? Поділися з другом словом, що хвилюють серце знов. Посміхайся навіть хмарам, світ прийме твою любов. Треба вчити серце жити, коли радість, коли страх. Це не сором бути мудрим. Бережи себе у всіх часах. І не плач, і не журися, як у тебе щось не вийшло. Свої думки в порядок склади, і знову все обов'язково вийде. Якщо сумно і важко стало, ти завжди знайдеш силу в серці. Поділися, не мовчи, бо разом легше здолати все. Пам'ятай, не страшно плакати, іноді це навіть допомагає. Ментальне здоров'я – це важливо. Про це завжди пам'ятай. Намагайся завжди відпочивати, спати довго, гуляти у парку. Так почуваєшся легше, а думки стають яскраві і чіткі. Турбуйся про себе, не забувай. Друг твій ментальне здоров'я. Щоб бути здоровим, щасливим, серце своє зберігай.